Завітали сьогодні на фірму ЛІСОРУБ, яка не перестає дивувати своїми новими виробами. І сьогодні в нас електропилка е, для професійного використання, хто займається продажем і колкою дров. Ось така електропилка. Професійна, стоїть три циркулярки. Зразу це все подає е, на машину, ріжить. Які кусочки неліквідні падають сюди на сторону. Кидаєте отаку метровку, вона розрізає і кидає на машину. Ось така електропилка професійна для професійного використання, для людей, для підприємств, які займаються професійним продажем та колкою дров. Фірма ЛІСОРУБ, місто Вінниця. Зараз е- будемо перевіряти, тестити, як працює і так далі. <clears throat> Номер телефона для консультації або замовлення залишу під цим відео.